Привіт, мої хороші! Ви дивитесь зараз YouTube канал Астрофеномен. Мене звати Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо мага Веліара. Будемо відповідати на ваші запитання в першу чергу. Ну і, звісно, вже традиційно розбирати різні актуальні питання, які цікавлять суспільство. Підписуйтесь на наш канал, нас стає з кожним днем все більше і більше. І, звісно, не забувайте ставити питання в коментарях.
Веліаре, вітаємо на нашому каналі. Власне, пропоную розпочати саме із питань від наших глядачів, те, що їм було цікаво. Минулого разу так ми дивилися саме по ситуації в різних містах, що буде, як буде. І, власне, запитують якраз за Полтаву, якою буде там ситуація в березні місяці.
Так, дякую, радий вітати всіх глядачів. Зараз подивимось Полтаву на наступний місяць. Е, так, дивіться, по Полтаві є загрози на наступний місяць. Це, е, в принципі, якась ракетна атака буде наступний місяць. Е, що це, м, що це буде, коли це буде? Це більше як перша і е, перша половина місяця, тобто перші числа місяця, і кінець місяця. Загроза для Полтави і Полтавщини.
Дякую, Веліаре. Також питання по Херсонщині. Херсон та область, чи будуть хороші новини, які будуть зміни там?
Добре, зараз подивимось Херсон і Херсонщину, що там буде. Дивіться, ну вторгнення ніякого не бачу через, через Дніпро, але бачу справді, що обстріли поки що будуть тривати. Це Херсон, Берислав, на жаль, і бачу, що це, в принципі, будуть, будуть і артилерія, і безпілотники. На жаль, поки що я не бачу можливості для того, щоб цей жах припинився.
Отже, ще одне запитання. Раніше в коментарях люди пишуть, ви говорили за Трампа на рахунок того, що безпосередньо він дійсно нас врятує. Давайте поговоримо на рахунок стосунків Трампа і Путіна. Чи є загроза в їхніх постійних комунікаціях? Чи це певний такий хід з боку Трампа по відновленню, так, нашої державності і допомозі в завершенні війни? Що, власне, відбувається?
Так, зараз я подивлюсь цей момент на картах і скажу вам відповідь.
Дивіться, ось він, Трамп, у мене випадає арканом Молох. Тобто володар, диктатор і дуже такий, знаєте, агресивний диктатор. І випадає дев'ятка мечів. Що вона позначає? Що він буде тиснути на Путіна, на Зеленського, він тисне на них обох. І е, завдяки цьому тиску прогинає і Україну, і Росію. І я, до речі, про це попереджував. На моєму ютуб-каналі вийде нарізка моїх прогнозів, де я говорив саме це, що Трамп буде схиляти Україну силою до миру, Росію буде схиляти силою до миру. І Трамп не є другом України і ніколи їм не був. І е, Трамп не є другом Росії і ніколи їм не був. Трамп є другом самого себе із Сполучених Штатів. Трамп справді робить те, щоб просто за будь-яку ціну швидко завершилась війна. І моя підтримка е, Трампа е, стосувалася саме того, що завдяки Трампу завершиться війна. Тому що я не хочу, щоб гинули наші хлопці, я не хочу, щоб втрачались території. А тому е, мир навіть такий нам потрібен. А, і справді випадає наступна карта, що ми вийдемо на мирні перемовини і на заключення миру. Тому, а, тому, звичайно, Трамп покидьок в своїх заявах, в тому, що він говорить, в тому, що він робить. Але в той же самий час, в той же самий час нам потрібен мир, який він а, нам може забезпечити.
Однозначно, я з вами погоджуюсь на рахунок можливого все ж таки миру, на який ми, ну, дуже всі дійсно сподіваємося і чекаємось. Чи буде Європа незалежна від Трампа?
Дивіться, карти мені показують зовсім протилежні позиції, повні розбіжності і взагалі розрив спілкування, розрив союзу між Європою та Штатами а, на, на час президентства Трампа. Як тільки Трамп перестане бути президентом, всі стосунки відновляться і буде так само, як було раніше. Але станом на зараз а, вони будуть повністю незалежні, тому що, в принципі, в них не буде нормальної комунікації з Трампом, і в них будуть навпаки тенденції до створення власної армії, і вони її створять безпосередньо з часом. Вони будуть також створювати свої якісь союзи, вони будуть самі е, все вирішувати без Штатів. Тому Європа вже від Штатів стає незалежною і окремою.
Дякуємо, дякуємо, Веліаре. Ну і, власне, ми розуміємо прекрасно про те, що Британія – це, в принципі, один із ключових наших партнерів, один із ключових наших союзників. Які будуть рішення прийняті Британією щодо України найближчим часом в якості підтримки, з можливістю, не знаю, там, наприклад, можливо, домовленості якихось перемовин або будь-чого іншого?
Так, люди, до речі, дуже питають, подивіться на Україну і Британію, на наш союз. Зараз подивимось по картах. По картах показує, що буде дуже потиж-, потужна від е, Британії військова підтримка. Перше. Друге, я бачу миротворців від Британії на теренах України. Це друге. Третє, це те, що буде потужна економічна, дипломатична підтримка також. І справді Британія, вона зробить так, що Україна буде існувати і буде існувати як незалежна країна, незалежна держава.
Дякую, Веліаре. Отже, рухаємось далі по наших запитаннях, які є не менш важливими. Чи є загроза нападу Російської Федерації на Прибалтику або на інші країни в Європі? Зокрема, також питання ще про Польщу. Відразу тут же ж сюди скажу на рахунок Польщі. Там вони почали готувати свої аеродроми саме безпосередньо для війська. І з чим це пов'язано також цей момент? Чи є загроза і тієї сторони безпосередньо для певного якогось вторгнення?
По Прибалтиці сімка мечів, колісниця і диявол. Це позначає, що обов'язково, це навіть не варіативність, обов'язкове буде вторгнення в країни Прибалтики. І це протягом, протягом найближчих років, десь тридцяті роки буде вторгнення в Прибалтику. А стосовно Польщі. Стосовно Польщі, Росія буде готувати туди також вторгнення, але якось, знаєте, якось не забариться, не складеться в них з вторгненням в Штати, ой, в Штати, в Польщу. А, і по картах просто показує, що Польща готується до цієї а, провокації, до цієї війни.
Коли це може статися, за яких умов?
А, По, а, по країнах Балтії а, це знову ж таки тридцяті роки. Це дві тисячі тридцять перший рік, от приблизно так.
На той момент в Україні вже завершиться війна?
Потім якась ескалація буде дві тисячі двадцять дев'ятий. Звичайно, так, у нас в- війна буде завершеною. Тобто вони, вони розпочнуть туди вторгнення тільки е, в момент, коли в нас буде мир.
Чи буде Україна допомагати безпосередньо цим країнам воювати? І яка там буде складатися ситуація?
Дивіться, по картах випадає так, що ми ми будемо доволі обмежені, і нам самим потрібна буде зброя, тому ми е, вимушені будемо, якщо і допомогти, то чимось дуже маленьким. А, тобто ми не зможемо виокремлювати свої ресурси під це, е, під, с- під цю війну. А про долю балтійських країн, ну що, тут, е, тут ніяк, вони будуть окуповані. Вони будуть окуповані, і війна там продиться, про- е, триватиме дуже недовго. Місяць десь, і країни Балтії будуть захоплені Російською Федерацією. Вони дуже маленькі, і навіть попри героїчний спротив, який випадає на картах, вони не зможуть втримати ці терени, свої території. Естонію можна на машині об'їхати за чотири години всю країну.
Боже, це жах, але будемо
Це не, е, це не, це не від Росії і до моря, а це від Росії до моря і, і по різних містах проїхати, і всередині країни поїздити. То чотири години.
Будемо сподіватися, от я в таких випадках завжди говорю, що саме цей прогноз, він не просто не, не, не стане реальністю, так, він не, не стане правдою, і все ж таки ми зможемо якимось чином а, зробити, максимально докласти усі зусилля, аби це не відбулося. Давайте також поговоримо про те, чи буде у нас збільшуватися виробництво дронів, виробництво зброї впродовж цього року. Ну і, в принципі, чи потрібно нам виробляти дрони, і чи потрібно нам виробляти дрони і зброю, чи, можливо, все ж таки війна вже на порозі завершення, і в нас не буде такої просто потреби.
Дивіться, в нас значно збільшиться виробництво, і е, десь наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, в нас зросте виробництво десь, ну, до сімдесяти-вісімдесяти відсотків самостійно. Карти показують, що ми дуже будемо розробляти свою якусь зброю, у нас буде дуже ефективна робота, і, ну, тобто ми справді зможемо виробляти дуже багато. А після того, як завершиться війна, то е, виробництво зброї ще в рази зросте, тому що е, завершення війни е, це момент для того, щоб накопичувати нові сили, збирати нову зброю і е, вдосконалювати свою, е, с- свою оборону, своє військо. І після завершення війни ми будемо мілітаризовуватись, тому що а, нам буд-, треба бути готовими до другого вторгнення, яке, е, ну, обов'язково станеться. Ну, от люди просто, розумієте, люди звикли вірити у, у краще, е, мати якісь оптимістичні надії на майбутнє. Але все одно нова війна, вона буде. Не треба зак- закривати очі, ні, я не бачу, я не, не думаю, що не буде. Ні, вона буде. Ну буде, ну це реалізм. Причому навіть якщо у нас будуть миротворці, е, то все одно вторгнення Р Ф відбудеться. Путін, а, він поки живий, а він живий буде ще довго, то е, він буде воювати. І те, що він зараз, от, е, навіть якщо б він отримав все, що хотів, він все одно має мету захопити Київ. І поки він його не захопить, він буде ніяковіти і буде е, пл- планувати вторгнення. Тому для того, щоб вторгнення не відбулося, або щоб його, а, його відтермінувати на якомога довше, то для цього треба укріплювати армію, укріплювати мову, укріплювати віру.
Дякую, Веліаре. Ну і давайте також поговоримо про ситуацію саме у керівництві України, зокрема, чи світить розпуск Верховної Ради в цьому році і вибори президента України. Як ви відчуваєте, бо розмов дійсно дуже багато, але перевіримо, що скажуть карти.
Так, в цьому році обов'язково будуть вибори. Аркан Сонце, е, трійка Пентаклів – це карти, що позначають вибори після дев'ятки мечів, після завершення війни.
Тобто це буде в цьому році?
Так, саме в цьому.
В який період найбільш вірогідніше того, що все ж таки стануться вибори? Це буде літо, осінь?
Е, Осінь. Осінь е, і кінець осені. Я давно про це ще говорив, е, ще до того, як Порошенко сказав, що двадцять першого жовтня вибори бу- будуть. Я теж само казав, що будуть жовтень, листопад, грудень місяць вибори. Тобто м, це реальні строки для виборів.